Казочка від мами. Як настане вечір, тихо і злегенька, українську казку каже мені ненька. Я тоді до неньки тілом всім тулюся, бо цікаво слухати і боюся. Ось князівня краля у неволі в змія, лицар побиває змія-чародія. Ось і чарівниця, згорблена бабуся. Ох, цікаво слухати і боюся. Як настане вечір, тихо і злегенька, українську казку каже мені ненька. Каже мені казку рідними словами. Ох, яка то люба мила казочка від мами.